Сьогодні у нас на огляді просто нереальна класна річ. Це ось такий, подивіться, повербанк, просто монстр, від якого можна заряджати практично будь-який ноутбук, будь-який смартфон. Він у нас на двадцять чотири тисячі міліампер годин. До нього, щоб його зарядити, є ось такий блок. Тобто це не просто якийсь там мікро ю ес бі, а ось такий блок, щоб максимально швидко зарядився. Зараз ми це все протестимо. Я взяв спеціально ось такий ноутбук Dell, в якого ось такий блок для того, щоб його е, заряджати. І подивимося, справиться чи цей повербанк з цим ноутбуком. Ну і, звичайно, перевіримо смартфон. Е, смартфон на Type-C, е, чи зможе він його заряджати. В комплекті ми отримуємо ось такий повербанк. До речі, перший мінус, як для мене, це багато залишається відбитків пальців, але це все протирається тряпочкою дуже швидко. Ось так він виглядає. Тут у нас є екран, на якому показано батарея, наскільки він заряджений, кнопка, щоб подивитися це все діло. Є фонарик, вихід ю ес бі один, вихід ю ес бі один два, тобто в сумі три виходи, виход для його ж зарядки. Заряджається він від ось такого блока, подивіться, можете характеристики переглянути. Тобто двісті двадцять вольт, ось це вставляється сюди і все, він починає заряджатися. Тобто це зарядка для нього. Для нього. В комплекті ми маємо ось такий перехідник, який е, підключити потрібно до вашого зарядного ноутбуку. Подивіться, який в мене блок від ноутбуку. Зараз ми це все перевіримо. Е, тут є тумблер, включити. Якщо загорається цей діод, то все, ми можемо, в принципі, заряджати будь-який гаджет. Смартфон у мене на Type-C зарядочці, підключаємо до смартфону. До речі, ю ес бі ви можете підключити будь-куди, це всі вихід out. Тобто це для зарядки ваших гаджетів. І ви зможете заряджати, скажімо так, відразу три гаджета, тобто по ю ес бі. Підключили смартфон, значить зарядка йде. Тобто все, цей смартфон заряджається від цього повербанку. Ось така вилка, перехідник цей потрібно сюди надіти, вставляється ось так, і в сам повербанк він вставляється ось сюди. Спочатку, так, дивіться, зараз ми вставляємо це все діло сюди. І зарядка нашого ноутбуку вже світиться, тобто говорить про те, що дійсно це все працює. Дивимося на батарею, якщо вона буде заряджатися, то тут з'явиться розетка. Так, підключаємо. Все, вона заряджається. Ось. Тобто це реально працює. За допомогою цього повербанку ви його десь в рюкзак кинули і можете будь-який свій ноутбук заряджати. Але ж класно, що він універсальний, можна заряджати не тільки ноутбук, а й смартфон. А для замовлення приходьте за посиланням в описі під цим відео на наш сайт. Найдешевші ціни в Україні. Є звичайні повербанки для смартфону, і великі, і маленькі, ось такі для ноутбуку. Переходьте, замовляйте, дивіться інші товари, дешевше ви просто ніде не знайдете. Це класна річ, я його вже протестив, я ним користувався, і він дійсно справляється з своїми обов'язками на всі сто відсотків. Не забувайте підписуватися і запитання задавайте в коментарях.